Так, до доповіді запрошується е, Мітова Олена Олександрівна, доктор наук з фізичного виховання і спорту, проф, професор, завідувачка кафедри спортивних ігор НІІ Придніпровська державна академія фізичної культури і спорту, а також Pshenichnikov Павло, аспірант кафедри спортивних ігор НІІ Придніпровська державна академія фізичної культури і спорту, заслужений тренер України з тхеквондо В Т Ф. Будь ласка, не на весь екран, якщо можете, зробіть на весь екран, якщо у вас вийде, якщо ні, то будете просто перелистувати слайди.
Зараз получила чи ні? Добрий день.
Доброго дня. Попробуйте на книжечку зажати внизу. О, є, все, дякую.
Дякую. Добрий день ще раз. Сучасні дослідження останніх десяти років зазначають, що в умовах збільшення спортивних досягнень рівень техніко-тактичної підготовленості нерідко є основою успішної багаторічної змагальної кар'єри. Спираючись на фундаментальне положення теорії спортивної підготовки Платонова, виявлено, що контроль техніко-тактичної підготовленості є основним інструментом планування, управління, прогнозування результату та налагодження зв'язку між спортсменом та тренером. Більшість авторів визначають, що моделювання змагальної діяльності є важливим інструментом розробок програм підготовки та контролю техніко-тактичної підготовленості. Нами було проведено аналіз сучасної науково-методичної літератури вітчизняних та закордонних науковців, що представлено на слайді. Методом аналізу сучасної науково-методичної літератури встановлено, що проблема контролю техніко-тактичної підготовленості тхеквондістів досліджена більше з боку змагальної діяльності, а у процесі підготовки заходи контролю здійснюються більше на суб'єктивному оцінюванні тренером. Більшість авторів зазначають, що контроль у процесі підготовки єдиноборців має суттєві відмінності як у порівнянні з контролем змагальної діяльності, так і у порівнянні з силовими та цикличними видами спорту. Спорідненим уявленням про контроль техніко-тактичної підготовленості у спортивних єдиноборствах є контроль, який науково обґрунтовано Мітовою узагальнює системи контролю спортсменів у спортивних іграх. В ході аналізу змагальної діяльності чотирьох чемпіонатів світу з тхеквондо В Т Ф дві тисячі сімнадцятого — двадцять першого років нами виявлено сучасні тенденції, специфічні особливості та основні характеристики техніко-тактичної діяльності, які стали підґрунтям для формування системи засобів контролю у процесі підготовки. Проведені нами дослідження дозволили нам сформувати та охарактеризувати загальну систему засобів контролю техніко-тактичної підготовленості на основі моделювання змагальної діяльності в тхеквондо В Т Ф, яка включає контрольні вправи та контрольні поєдинки. Запропонована нами система засобів контролю техніко-тактичної підготовленості включає на наступному рівні ієрархії такі складові та їх характеристики, як моделі та моделювання умов та ситуацій.
Нами було досліджено результати анкетування п'ятдесяти тренерів Федерації тхеквондо В Т Ф України. Встановлено, що незважаючи на суттєві відмінності в поглядах практикуючих тренерів щодо підготовки спортсменів до змагальної діяльності, наше припущення щодо необхідності формування системи засобів контролю техніко-тактичної підготовленості тхеквондистів на основі моделювання змагальної діяльності співпадає з думкою переважної більшості тренерів, які взяли участь в анкетуванні. Мета даного етапу дослідження представлена на слайді. Також на слайді у нас на наступному завдання даного етапу представлене і методи досліджень представлені. Нами було досліджено закономірності змагальної діяльності тхеквондистів, переможців міжнародних рейтингових турнірів та визначено найбільш суттєві для тхеквондо В Т Ф кількісні та якісні модельні характеристики, які можуть стати підґрунтям для формування системи засобів контролю техніко-тактичної підготовленості на основі моделі змагального дня. Для отримання перемоги в міжнародних рейтингових змаганнях тхеквондисти проводять від трьох до п'яти змагальних поєдинків, що в середньому складають дванадцять раундів по дві хвилини протягом одного змагального дня. Часто виникають такі випадки, коли для виконання атаки залишається декілька секунд, а іноді і десята долі секунди. Правилами обмежено час до трьох секунд, коли спортсмен не може виконати активних дій і не отримує при цьому попередження файт. На основі аналізу відео змагальних поєдинків тхеквондистів-переможців міжнародних турнірів нами розроблено чотири узагальнені моделі залікових техніко-тактичних дій кваліфікованих тхеквондистів залежно від стилю ведення поєдинку. Ігровий стиль на даному, на наступному темповий стиль, на наступному слайді силовий стиль і на наступному слайді тактичний стиль. Порівняння розроблених моделей свідчить про те, що частота залікового виконання окремих ударів не є стабільною величиною. Всі дії тхеквондистів під час поєдинку будуть змінюватись від особистості суперника та його дій, що зводить на нівець орієнтацію тренерів, спортсменів та дослідників лише на кількісні та якісні показники і збільшує значущість комплексних чинників підготовленості. Тому контроль кількісних та якісних показників узагальнених моделей різних індивідуальних стилів ведення поєдинка не є головним предметом контролю, а є умовами виконання завдань під час контрольних вправ та контрольних поєдинків. Та головний критерій – це контроль результату як окремих епізодів, раундів, так і поєдинку в цілому. Прошу вашої уваги до відео. Аналіз змагальної діяльності свідчить, що саме за умов обмежень часу бійці частіше припускаються помилок як у виборі, так і в реалізації тактичних планів, що надає можливість одному зі спортсменів вплинути на кінцевий результат раунду чи поєдинку. Експериментальним шляхом нами визначено та запропоновано проведення контролю техніко-тактичної підготовленості на основі моделі змагального дня міжнародного рейтингового турніру, а саме протягом одного дня виконати дванадцять раундів по дві хвилини різних техніко-тактичних завдань на основі контрольних вправ та контрольних поєдинків. З обмеженням часу виконання контрольних вправ, де два спортсмени виконують техніко-тактичні дії протягом трьох секунд зі зміною завдання під час перерви в три секунди, по десять сетів кожен спортсмен. При виконанні трьох груп контрольних вправ, що змінюються за принципом підвищення рівня складності та використання різного обладнання, спортсмен реалізує саме ті техніко-тактичні дії, що максимально близькі до умов виконання завдань, сформованих на кількісних та якісних показниках узагальнених моделей різних індивідуальних стилів ведення бою. У наступному відео вже контрольні спаринги. Проведення контрольних поєдинків в електронному обладнанні з різними за стилями суперниками, з фіксацією рахунку поєдинку дозволить виконувати контроль техніко-тактичної підготовленості в умовах, максимально приближених до змагальної діяльності. Важливою частиною експерименту є оперативний аналіз відеозапису виконання контрольних вправ та контрольних поєдинків, що виконуються спортсменом як самостійно, так і разом з тренером, що сприяє зміцненню зв'язку тренер-спортсмен. Оцінка кількісних критеріїв техніко-тактичної підготовленості здійснюється спортсменом та вноситься до розробленої нами таблиці. Оцінка якісних критеріїв техніко-тактичної підготовленості здійснюється тренером за шкалою від одного до п'яти. Прошу уваги до рисунків. За результатом аналізу викональних вправ ми отримуємо модель варіативності техніко-тактичних дій. Це рисунок номер сім. За результатами аналізу контрольних поєдинків ми отримуємо модель результативності техніко-тактичних дій. Це вже рисунок номер вісім. Аналіз моделі вказує на відмінність використання ударів ногою, саме цих моделей аналіз, використання ударів ногою в голову, ногою, що стоїть попереду, в контрольних вправах та контрольних поєдинках, що є специфічною особливостю контролю техніко-тактичної підготовленості в спортивних єдиноборствах, де всі дії будуть змінюватись від особистості суперника та його дій. Тому один і той самий спортсмен може по-різному проводити як окремий поєдинок, окремий раунд, так і окремі епізоди. Саме в цьому випадку ми бачимо, що високий рівень примушення до порушень правил змагань. Оце показник. Коли суперник, відступаючи від ударів в голову, що наносились, але не стали результативними, виходив за майданчик та отримав попередження. І це давало нам доповнительні бали. Одночасно, незважаючи на високий рівень результативності, в середньому п'ятнадцять балів за раунд, є недостатнім загальний темп, як в контрольних вправах, так і в контрольних поєдинках. Оці показники в нас означені червоним в даному, в даній моделі. На нашу думку, саме такий комплексний підхід у контролі дозволяє визначити рівень техніко-тактичної підготовленості спортсмена до змагальної діяльності у спортивних єдиноборствах.
Нами було запропоновано алгоритм контролю техніко-тактичної підготовленості тхеквондистів високої кваліфікації, де можуть змінюватись як умови моделювання, так і засоби контролю, враховуючи завдання етапу підготовки та техніко-тактичні особливості індивідуального спортсмена. А результати контролю використовуються з метою корекції програм підготовки. Перспективи подальших досліджень пов'язані з експериментальною перевіркою засобів контролю техніко-тактичної підготовленості тхеквондистів високої кваліфікації та проведення їх змісту та умов виконання до таких вимог, як інформативність, надійність, специфічність, відповідність змісту тренувального процесу тощо. Дякую за увагу.
Дякуємо, Павло. Але я хочу сказати, я дуже вдячна взагалі всім представникам, які ще лишилися на нашій секції. У нас лишилося три доповіді, тому я вас дуже прошу витримки і дочекатися до останньої доповіді. Питання є? Павло, в мене таке питання. Ви на останньому слайді представили алгоритм проведення контролю. Вірніше, просто алгоритм контролю. Напевно, там треба зазначити алгоритм етапів проведення контролю, тому що у вас збоку повністю написано етапи. Ну, це як в подальшому, якщо буде дисертаційній роботі, зазначити слово етап. Добре?
Так, дякую, дякую за ваше зауваження, воно дуже важливо.
Так, добре. Дуже цікава доповідь, дуже гарно розкрили контроль тхеквондо, особливо як на рівні змагальної діяльності, так і в навчально-тренувальному процесі саме технічної підготовленості. Питання є? Ну, напевно, вже нема, тому переходимо до наступної доповіді. Запрошується